Аю, що тижневий розіграш квитків в історичний музей триває, і цього тижня переможцем став пан Олександр. Та вітаю, тримайте ваше запрошення. Дуже дякую за нагоду. Давно мріяв потрапити в деякі музеї нашого міста. Я вже знаю, з ким буде дала вам візита. А в мене є для вас вже нове питання. Тож увага, де планують провести третю україно археологічну експедицію в наступному році? Варіанти відповіді. У Києві, Дніпропетровську або Врославі знаєте правильну відповідь, телефонуйте або пишіть на електронну адресу, вказану на екрані. Є однією з найбагатших на археологічні пам'ятки країн Європи. Наші землі були батьківщиною багатьох народів Євразії. Зокрема, звідси вийшла більшість слов'янських народів. Вивчення історії та археології є неодмінним атрибутом цивілізованої європейської країни. Незважаючи на важкі часи в нашій державі, археологи Дніпропетровського національного університету продовжують знаходити ресурси для розвідок та щорічних літніх експедицій. Цього року вони були задіяні на розкопках у Польщі на території нижньої Салезії. Археология ⁇ очень динамичная наука, которая постоянно ставит перед нами новые задачи. Один из путей широкой международной интеграции является создание международных археологических экспедиций. Первая экспедиция Украино-Польская была создана в прошлом году, в 2013. В этом году прошла вторая международная Украино-Польская экспедиция. При организации экспедиции мы ставили своей задачей максимально полное ознакомление с опытом польских коллег для использования его на Украине и в Днепропетровщине. Поэтому в составе экспедиции было 10 человек наряду с аспирантами, магистратами. Мы включили туда и студентов младших курсов, в том числе и первокурсников, которые проходили там археологическую практику. Під час експедиції наші археологи мали можливість познайомитися з методами та способами археологічних розкопок, попрацювати на об'єктах нового типу та, звісно, завести нові знайомства. Ми приймали участь у розкопках на горі Громник. Це була середньовічна пам'ятка. Разом з польськими колегами ми досліджували старовинні фортифікаційні споруди. Зокрема, на тому місці знаходився замок, який у 19 столітті вже слугував певним туристичним об'єктом. Але нас перед за все, це Цікавила саме, як проводяться ці розкопки, тобто методи їхні, та теж спілкування з польськими колегами. На наших теренах, на Поріжжі, ми не бачимо тих цих пам'яток. У нас немає, немає фортець, немає такого потужного середньовіччя. У нас зовсім інші і географічні умови, і зовсім інші тут були і політичні, і соціальні якісь чинники, і тому в нас не залишилася архітектура цього періоду. І тому, коли ми попадаємо в інше серед. Ми бачимо, як купаються інші типи пам'яток. Ми отримуємо новий досвід. Ну, і це найгарніше, що є, що ми можемо отримати від таких контактів. А і ще контакти це література, це можливість наших аспірантів та студентів приїздити туди, поступати туди і навчатися там. Це розширення наших горизонтів. Під час польових робіт від розбивки розкопів до обробки артефактів наші студенти швидко адаптувалися до нового типу знахідки, помітивши деякі відмінності у роботі польських колег. Що стосується специфіки, роботи на степових і на залісаних територіях він різний. Ну, я бувала у нас на пам'ятках чином, до Вебронси, і в нас дуже ретельна фіксація матеріалу на пам'яті. Тобто, якщо в нас є фрагмент кераміки, ми точно фіксуємо, де він є. Там це більш пізня середньовічна пам'ятка, і більш того, вона була зруйнована під час війни. Тобто, Там є, вона не вся йде по шара, ну, по шарам шари не збереглися. І тому вони не так ретельно фіксують матеріал. як ми. Ну, для, ну, мені так здалося. Так, вони розкопують, але коли ми розчищали дорогу, то ну, навіть якщо там пара камінчиків десь здвинеться, вони на це не звертають увагу. Тобто, з цієї точки зору, мені здається, що техніка розкопу у нас вона трохи вища, як на мене. Можливо, це через те, що ми працювали на фортеці. Для учасників експедиції дослідження середньовічної пам'ятки відкрило багато цікавих історичних свідчень і темниць. Благодаря полякам був вибраний цікавий археологічний об'єкт. на горе Громник. Очень романтичное, красивое место с богатой историей. Крепость была построена в раннем Средневековье. В более позднее время там поселились или заняли разбойники. Врослов был очень богатый торговый город, имел международные связи. Поэтому разбойники грабили и были очень богаты. В подземельях горы была найдена пещера, где располагалась мастерская по изготовлению фальшивых монет. Жители Врослова организовали военный поход и сожгли логово разбойников. Однако, как показали раскопки, многие вещи остались похороненными внутри этой крепости. Польські колеги під час експедиції продемонстрували роботу з новітніми археологічними технологіями, які значно полегшують пошукову діяльність. Наші студенти були для більш широкого контакту, тісного контакту групи з польськими студентами цьому ми з поляков, з в місті. Благодаря этому ми змогли познайомитися з передовыми методиками поляков, съемки местности. Они используют радиомагнитные зендирования. Тобто підготовительна робота дуже широка, яка показує, вже определяет місце проведення самих раскопок. Учасники експедиції запевняють, що зустріч мала односторонній характер. Нашим археологам вдалося знайти цікавий історичний пласт, багатий на артефакти, тим самим продемонструвавши професійність на розкопі угромнику. В частності, ми продемонстрували методики фіксації стратегіграфіческих горизонтів. Мы вышли на один из слоев этажей крепости, где были найдены достаточно интересные бытовые вещи, стеклянная посуда, э, кафель с изображением людей, очень интересные вещи. На дороге, которую мы расчищали, мы нашли э, стрелы вооружения нападающих, которые штурмовали эту крепость. Э, поляки оценили очень высоко наш уровень, поблагодарили, потому что говорят, давно так э, не удавалось їм вийти на такі слаї. Тось тобто була чим поділитися і показати достойно. Сам об'єкт дослідження знаходився у мальовничій місцині на горі Громник, де погода протягом дня змінюється кілька разів. Ну, якщо чесно, то мене вразила навіть не робота, а сама пам'ятка, тому що нас привезли до лісу. І власне це передгір'я, це, це шелінський пагорби, навіть важко вимовити це назву. І нас привозять до лісу, кажуть, що ми будемо копати буквально тут 300 метрів і вже розкоп. Для того щоб розкопати саму пам'ятку, потрібно спершу зачистити територію від цього лісу. І такий момент дуже також цікавий, але не з точки зору археології, а з точки зору природоохорони. У них для того, щоб зробити одне дерево, не за Повідника в звичайному лісі потрібно отримати дозвіл. От на Громні, куди ми були. Цей дозвіл отримали. Там дійсно певні дерева зрубалися. Але ну не всі, але й певна частина. Але нас возили на екскурсію до іншої пам'ятки, також середньовічної, на горі північна. Так оця гора, вона є лісом, дозволу на вирубку дерев не дали, і тому археологи були квадрати поміж деревами. Тобто, якщо землянка під деревом опинилася, то її розкопувати не можна. Наші археологи, долучившись до масштабної археологічної експедиції по вивченню історії зруйнованої фортеці та її околиць, збагатились досвідом та знаннями. Надо дати полякам, Вони не тільки розкапують, но і консервують, і відновлюють развалин, використовуючи те же матеріали, которые были на день на крепости. Поэтому современные достаточно интересные с туристической точки зрения и с археологической Крім того, в Рославський інститут археології познайомив дніпропетровських колег з археологічною спадщиною краю. В ході спільної роботи була розглянута можливість організації музейної справи у Дніпропетровську на прикладі польського досвіду. Ознайомлення з методами музифікації. В Польщі на роботі опит цих об'єктів і консервація, музифікація і найголовніше – популяризація. Археологічні пам'ятники являються. местом культурного отдыха местного населения. На памятники многие приезжают. Во всех окружающих селах, во многих селах, по крайней мере, созданы маленькие музеи, через которые люди осознают свою связь с прошлым воспитывая патриотизм и любовь к стране. Они очень трепетно относятся к своей стране. И Это, може быть, нам немножко не вистачає. Цікава середньовічна пам'ятка, мальовничі місця, спілкування та спільні розкопки, обмін досвідом та бажання втілити конкретні ідеї, щоб презентувати історію в Дніпропетровську. Ще цікавіше можна зробити дуже добрі реконструкції. Можна славянсь, взяти слов'янський період, ну козацький період, а можливо навіть і більш пізніший період. Я знаю, що в нас тут і німецькі селища ще реконструюються це є туристичними об'єктами. Ну і козацькі це хорти. Приклад і так далі. Просто якщо ми воно популяризувати історію, популяризувати археологію, мені здається, що е, ми будемо більше пишатися нашим краєм, ну і нашою країною, де ми живемо. Для студентів археологів Дніпропетровського національного університету міжнародна експедиція у Польщу видалася справжнім відпочинком з користю, хоч і тривала всього лише тиждень, однак вражень залишилося безліч. Тим які побовування, які були, ми не знали, куди ми прийдемо, як ми зустрінемо Але дуже дружня атмосфера, дуже корисні контакти, корисні цікаві контакти. Керівник експедиції української групи відзначив, що таке співробітництво надихає студентів, мотивуючи старано вчитися. Это был эмоциональный толчок. Знаете, у меня такое ощущение, що у студентів даже крылышки виросли после посещения. Они на подъем не буквально летели. Приїхали духотворенные з громадними планами, перспективами і желаниями двигать нашу науку вперед. Конечно, було грустно расставаться с з польськими колегами з В Учасників експедиції, окрім наукової складової, поїздка викликала купу позитивних вражень. Те, що мені найбільше там сподобалося, я напевно, і запам'ятається. Це коли ми ввечері прогулювалися вздовж їхньої річки Одер, вона більш така стрімка. Мені наділося, що вона трохи в порівняння з Дніпром. То ми побачили справжнього бобра. Тобто це була така цікавинка в центрі міста спокійно живе Бобер, який там будує собі там якусь дамбу і спокійно себе там почуває. При тому, що річка була повністю вільна від всілякого бруду, вона є доволі чистою, просто дуже каламутна вода. Власне, мене з неформальної частини вразила дороги. От дороги, рівні дороги всюду, це те, що вражає в Польщі, дуже сильно. Ну і власне дуже цікаво, просто побутовий рівень. Там інші ми, ми жили в селі, там в селі немає городи, ніхто нічого не вирощує. А коли ми спитали, чому вони кажуть, нам дешевше купити, не це ну не потрібно. Тому село, газончик, бутиниці. Така україно-польська археологічна експедиція проходить не вперше. Торік польські студенти-археологи разом з дніпропетровськими колегами проводили розкопки на території фортеці Кодак у селі Старі Кодаки. Проводилась вона на базі нашого університету, силами історичного факультету, на старокадацькій фортеці. Висумнівна ця старовинна пам'ятка, яка належить до 17-го сторіччя. Вона цікава і з погляду української і польської історії. І ця експедиція проходила в межах навчальної практики студентів першого курсу із залученням старшокурсників, членів археологічної експедиції на чолі з відомим професором археології, доктором історичних наук Іриною Федіною Ковалью. Кодацька фортеця унікальний історичний та природний об'єкт. Поряд з містом. Залишки фортеці були частково знищені під час розробки гранітного кар'єру в радянські часи. До нашого часу збереглися лише земляні вали. І вона являла інтерес. І для нас, українців, і наших польських колег, тому що вона репрезентує нашу спільну україно-польську історію рання модерної доби. Не тільки були розкопані цікаві артефакти, які мали чималий інтерес, а і людські контакти контакти між нашими студентами, аспирантами, викладачами і польськими колегами. Без перебільшення скажу, що поляки відкрили для себе себе центрально-східну Україну милувалися і нашою природою, і нашими пам'ятками, нашої історії, археологією успіх та врожайність на артефакти в минулому році були під питанням, адже в археологів були сумніви та певний скепсис щодо вибраного місця розкопок. Прошлогодние раскопки они вообще были для нас некоторым роде неожиданностью и не вызвали у нас энтузиазма на первых порах. Дело в том, что моя экспедиция дважды исследовала Кадак до этого, и мы уже четко знали, что культурного слоя на территории Кадака нет, что он был снят, он был снят при расчистке грунта, так называемая вскрыша, это называется «вскрыша». Скриші, е, скального поскольку тут е, Камнідровільний завод рядом находился, все это было уже фактически уничтожено. Однак керівник археологічної експедиції Ірина Федорівна мала певні ідеї де саме краще проводити розкоп. Нам вдалося, во-первых встановити місце нахождения церкви. І це була великою радістю, тому що ніхто не мог нам сказати, старожила в где була церков, і ніхто. далі. дуже швидко відмірає пам'ять. Очень быстро. Організована археологічна експедиція проводилася на території північно-східного бастіону Кодацької фортеці. Дуже цікаво було це частина. У валу фортеці казематного е ходу. Тобто, у самому валу знаходився невеличке таке підземелля, яке можливо слугувало як і в господарських цілях, е чи, можливо, якби і в оборонних. От професор Павел Качевський він дуже зацікавився ним, так детально намагався його і замалювати, і сфотографувати. О, це найбільше було цікаво безпосередньо для них. Е тому що навколо фортеці, е на жаль, е Мало залишилося матеріалу саме тих часів. Цікавим об'єктом для учасників експедиції став прохід в бастіоні, на який випадково натрапили під час розкопок. Ми наче зробили зріз. В цьому зрізі ми обнаружили, що бастіон цей має внутрішній коридор. Вот, в котором по обе стороны которого находились маленькие коморочки, в которых хранились боезапасы. Мы нашли там тоже, но уже не стрелянные пули. И даже несколько ядер оттуда значит, происходят. Ну, в общем, поляки были в восторге, конечно, потому что крепость польская, тем более. Для них это было очень интересно. Заслуженою нагородою археологів за важку та сумлінну працю стали цікаві знахідки. Майже відразу щойно ми почали копати. Знайшли монети, які були викарбувані в Польщі на початку сімнадцятого століття. завдяки археологічним розкопкам, дослідники знайшли будинок, дізналися, як тут жили, чим харчувались, у що вдягались та які прикраси носили. Знайдені кулі засвідчили, що бої та перестрілки відбувались навіть навколо фортеці. Такой участочек площадью, где-то ну, может быть, 70 квадратных метров, на котором, когда мы заложили шурф, а шурф это, ну, скажем так, яма квадратной формы. 2 на 2 метра. На глубине где-то полутора метра мы увидели следы перекопа и заподозрили, что там должно быть жилище. То есть жилище времен Запорожья. И там были великолепные находки. Там были женские украшения. Вот эти вот корали, коралловые эти бусы. Там были серебряные сережки женские с подвесочками. Там были нательные крестики. Но, конечно, для нас было самым интересным, это было великое множество расплющенных от удара пуль, то есть как их называют, стрелянные пули. То есть это говорит о том, что вот бой шел не только в крепости, но бой шел и вокруг крепости. Это хорошо согласуется с тем, что мы знаем, когда, собственно, был окружен польский гарнизон и должен был сдаться, правда, при условиях, так сказать, почетного сдачи с знаменами, но, так сказать, бои, Большої шли. Отож, завдяки українопольській експедиції, літній час для студентів-археологів не просто канікули, але й пізнавальна та захоплююча літня практика. Дуже багато нового дізналися про особливості от такого молодіжного життя в Європі. Вони розповідали, як у них відбувається навчальний процес. Дуже було багато таких всіляких цікавих аспектів. Було дуже просто цікаво працювати з людьми. Також стосовно нашої археологічної справи, то теж багато виявилося, коли вони почали працювати з нами безпосередньо. Тобто вони трохи по іншому певні речі роблять. Наприклад, ми трохи по іншому. Я те, що побачив, це як вони трохи по-іншому зачищають. powierzchnię. Тобто ми трошки по іншому це робимо. Тобто, якщо не вдаватися в деталі, то в деяких аспектах ми дуже більш ретельніше це робимо, саме під фотографію. Тобто, фотографія демонструє більшість етапів, саме археологічних розкопок. Була дуже насичена така культурна програма. Багато вони відвідували музеїв екскурсій. Їм дуже сподобалося наше місто, наша широка річка Дніпро, тому що у них одра вона набагато вуща. А Дніпро просто враж вразив своїм таким розмахом, своєю такою широченню. Дуже сподобалися наші дівчата. Ну їм дуже ну і люди теж вони висловлювали певне захоплення, тому що певним чином вони вже потім зізналися були певні стереотипи, які були просто ще зруйновані. україно польський табір вимагає від учасників самовіддачі фізичної витривалості та ініціативи присвятити свій літній час пошуковій роботі та науковим дослідженням. Для наших студентів теж для багатьох вперше були прямі контакти, такі міжнародні, між представниками західного світу, були по-хорошому здивовані тим, що поляки, як і українці, мають багато спільного це одні і ті ж європейці, хоча є певні і відмінності, і в світогляді, і в релігійних уподобаннях. Безсумнівно були і певні мовні бар'єри. Принагідно зазначу, що під час культурної програми, а вона була необхідним атрибутом, завершувала кожний день перебування польської делегації, то це спілкування тривало і українською, і польською, і російською, і англійською, і інколи французькою мовами. І наші студенти зрозуміли, що відкрити. Світ в Європи та і других континентів неможливо без доброї мовної підготовки. Успішне співробітництво буде мати своє логічне продовження і в наступному році немає сумніву, що наше міжнародне співробітництво має гарні перспективи. І тут кілька напрямів. По-перше, вже заанонсована третя міжнародна експедиція у Вроцлаві влітку 2015 року. Це дуже зобов'язує і ми будемо ретельно готуватись до цього заходу. З іншого боку, є плани розкопок в галузі скіфської археології. Я не буду випереджати події і розкривати всі таємниці, але скажу, що зараз проробляється, проробляється варіант. Ти от організації ще однієї міжнародної експедиції, можливо, з азербайджанськими колегами в галузі скіфської археології. На Дніпропетровщині організатори вже знають, де пройде наступна археологічна експедиція через рік. Це буде славнозвісна Новобогородицька фортеця. Це перспектива, можливо, ми домовимося з польськими колегами організувати через рік, в 2016 році, от на наших теренах, зокрема на Новобогородицькій фортеці. Фортеця, яка розкопується вже продовж майже 15 років під керівництвом Ірини Федірни Ковальової, і ця фортеця і артефакти, які на її території знаходяться, свідчать. Що це пам'ятка синтетична, пам'ятка різних культур там є і українська козаччина, і є більш ранні нашарування, які представлятимуть інтерес і для наших польських колег. Що ж сподіваємось, україно польська археологічна експедиція триватиме й далі, і кожного літа молодь двох країн буде працювати над вивченням історичної спадщини один одного. Головне державне свято День Незалежності України. 24 серпня 1991 рік прийнято вважати датою утворення держави Україна в її сучасному вигляді. Це свято передає дух патріотизму та гордості за свою націю, яка проходить серйозні випробування і старанно захищає свободу і незалежність своєї країни. Мирного неба хотілося б побажати. Ну, власне. Для кожного особистого щастя, для кожного згорного. Миру. Все більше нічого. Мир, миру і віра. Віри в світле майбутнє. Хочу сказати, що український народ дуже творчий народ. У нього огромний потенціал. І б, щоб ми змогли реалізувати його і жити в достатку і щастя. Всім удачі. Все залежить тільки від нас, від того, як ми будемо наполегливо працювати над собою, над своїми проектами, над своїми справами. Не треба боятися, треба діяти, і Україна переможе. і Я вірю, що все буде добре, і докладу максимальних зусиль, які залежать від мене до цієї мети. Борітися побороти у наші дні, коли благородні воїни захищають суверенітет і незалежність рідної землі, відстоюючи територіальну цілісність, день незалежності наше національне свято набуло особливого значення, яке знаменує єдність і силу українського народу. Зі святом вас з Днем незалежності.